Я зараз вам покажу лайфхак, як фотографувати гейхери. Дивіться, без води, навіть не знаю, де вже полила, без води вони виглядають отак, тьмяно наче. Якщо ви їх збризкаєте, дивіться, які вони живенькі, правда? І от коли ви хочете зробити фотографію своїх рослин, вам їх треба просто полити. А які ж гейхери є у мене? Дивіться, ось такі, такі. Це по вісімдесят п'ять гривень такі. Отаких зелених десять штук можна, по скільки, по п'ятдесят гривень, хто хоче. Дивіться, ще є бересклет, два різних кольора. Сама черенкувала. Ось така я молодець. Хто бажає замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую за запитання. А, картопля є у мене ще до продажу, на якій колорадський жук не їсть листя.